Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на увесь голос: «Хто спраглий, нехай прийде і п'є. І ріки води живої, каже, потечуть із нутра Його». Дар Духа Святого – це є Дух Божий присутній в людині. Ми живемо у цім світі, і кожен із нас має якісь переконання, має якісь цілі, має якусь мету, має якусь слабкість, має якісь здобутки. Багато речей людина робить сама, своєї праці, свого старання, але завжди, як кажуть в народі, хтось її надихає. Чи то вчителі-наставники, чи то інші люди, спеціалісти, чи люди, які щось досягнули, хтось її надихає. Дивлячись на когось, ми якби переймаємося духом тої людини і робимо якісь великі речі. Так же само і Господь Бог, творіння Боже, що Господь Бог створив у цьому світі, створив для нас. І вінець того творіння зробив людину, створив на свій образ і подобу. Людина, яка має дар думати, раціонально думати і має свобідну волю. Тільки така річ, така присутність оцих обов'язкових речей розуму і вільної волі дає людині можливість творити. Чуєте, що є важно? Свобода вибору. Це дар Божий. І коли ми говоримо навіть про демократію, такий часом місцями не дуже досконалу систему правління, але це є той спосіб, коли людині дається свобода думати, свобода вибору. Це є дар Божий. І коли ми говоримо сьогодні П'ятидесятниця, це є 50-й день від Пасхи, коли Господь Бог зсилає Духа Святого. Дивіться, спочатку Отець створив небо, землю, людину, потім людина згрішила. Скільки часу пройшло до Ісуса Христа? Потім Христос 3 роки проповідує, оздоровлює, учить, набирає своїх учнів. Одні відходять до Нього, другі приходять. І тоді Він каже: мушу вас покинути.
Петро каже: та ти що, Господи, та ми за тобою і в вогонь, і в воду. Навіть якщо треба, життя своє віддам. Ми тобі куди відходити? Люди привикають, рівно ж так, як вони привикли були до Мойсея, до пророків і так далі. І через ту їхню заскаружлість, що вони привикли чисто до букви закону, вони Христа не прийняли. Христос прийшов, той, якого Господь Бог обіцяв Адамові і Єві, коли вигнав їх з раю. Прийшов той, заради якого була вся ця історія спасіння. А вони його не прийняли, бо вони були зачерствіли у своїх законах. Чи то є зле виконувати закон? Закон твориться на основі совісті і справедливості. Закон твориться на основі якихось моральних принципів, системи, яку прийняла більшість. І на основі тих законів ми живемо, щоб упорядкувати свої відносини. Господь Бог дає закон живий. І коли прийшов Ісус Христос і каже: заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного. Бо на цьому побудований весь закон і всі пророки. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всіма мислями твоїми, а ближнього свого, як себе самого. Дві заповіді любові. В Старому Завіті було 10 заповідей любові, а 10 заповідей Божих, але вони були розділені якби на двох скрижалях. На одній було 3 написано, а на другій 7. Перші 3 – це ті, що відносяться до Бога. Немає інших богів, крім мене, пам'ятай день святий святкувати, не взивай намарне імені Господа Бога твого. А на другій скрижалі було 7 заповідей, які були до ближнього. Шануй батька і матір, не вбивай, не чужолож, не свідчи ложно, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Але всі ці заповіді, що до Бога, що до ближнього, побудовані на заповіді любові. І це і називається процес зростання, процес зростання у Бозі. Прийшов Ісус Христос, сповнив жертву, компенсував всю людську тупість, яку люди наробили, компенсував все те, бо тому що світ є побудований на справедливості. Якщо не буде справедливості, то не буде рівноваги. Як не буде рівноваги, то все завалиться.
І тому, щоб компенсувати той недостаток, що наробила людина своєю свобідною волею, а дуже багато людей через свою свобідну волю зробили собі ще одне місце, яке Бог не планував. Місце, яке називається пекло. Це є продукт свобідної волі людини і неправильного використання розуму. Місце, де збираються грішники. Ті, що відказалися від Бога, ті, яким Бога не треба, вони самі перейшли у той стан відсутності Бога. Не місце, переїхали, сіли в поїзд, їхали, їхали, нарешті приїхали. Пекло – це не місце. Це навіть воно не має об'єму, воно не має розміру, воно має стан. А значить, може бути всюди. Бо ми живемо в матеріальному світі, ми хочемо знати, де церква, де магазин, де стадіон, туди треба їхати, туди йти. Але людина перебуває у церкві, у магазині і на стадіоні у різних станах. В церкві він хоче молитися, на стадіоні хоче свистіти і кричати, а в магазині хоче прочитати цінники. Та сама людина. Вона перебуває в різних станах. Обставини визивають у неї певні емоції. Їй не треба кудись їхати, де би вона не була, на однім тім самім місці. У церкві ми можемо бути дуже щасливі, переживаючи якусь подію, весілля, день народження, ще там, що закінчення навчального року, перше святе причастя. А можемо бути дуже сумні, коли проводжаємо загинувшого воїна. Та сама людина на тому самому місці, вона може бути страшно щаслива і страшенно сумна. Тобто йдеться про стан, стан душі. І наступним етапом, після Отець створив, пообіцяв Спасителя, приходить Ісус Христос, закінчує свою місію і каже: я мушу відійти, бо я маю вам прислати іншого утішителя, Духа істини, той, який буде з вами повіки. Чому Господь Бог зразу не дав Духа Святого людям? Тому що вони були не готові. Господи, а ми готові? І каже Ісус, у людей це неможливо, а у Бога можливо. Тільки ті люди, які з'єдналися з Духом Святим, ті, які прийняли Ісуса Христа живого, тіла і кров Христову, які почули Слово Боже, яке живе в них всередині, ті можуть прийняти Духа Святого.
Бо всі святі тайни доповняють ту людську слабкість, яка людина сама не може доповнити. І якщо брати саму людину, її не можеш притулити до Божого, бо не буде ні одної такої точки, яка би могла співпасти, як пазли, як би ти не тицяв, він не підходить. Він не має чим притулитися, нема того місця, щоб приєдналося. Тільки коли ми маємо у собі місце, знаходимо на якусь божественність, через сповідь, через святе причастя, ми закликаємо Бога до себе. Бог вже є у мені, як каже апостол Павло, вже не я живу, вже живе у мені Христос. І тоді Дух Святий сходить на тебе і діє через тебе. І каже Господь, ріки води живої потечуть із нутра твого. Твої слова будуть ісціляти людей. Твої слова будуть міняти людей. Так як ви міняєте своїх дітей. Немає інституту, який готує маму, щоб бути доброю мамою чи добрим татом. Ви вчите своїх дітей чим? Своїм прикладом. А представте собі, що у вас діє Дух Святий. Бог з'єднався з вами. І ваше вчення, ріки води живої, що потечуть із вашого нутра, вони будуть ваших дітей перемінювати у вас на очах. Вони вже спочатку, ще не подорослівши, вже будуть долучені до Царства Божого. А ми, дорослі, часом, нам треба прожити половину життя, щоб доторкнутися до Бога. Нам часом приходиться жити до смертної постели, щоб аж потім сказати: покличте мені священника, бо я хочу сповідатися. Я говорю про речі, які я прожив, до яких мене кликали. Був такий атеїст, який не то, що до церкви не хотів ходити, ненавидів священника, який йшов по другій стороні вулиці. Але коли прийшлося вмирати, він сказав до жінки: заклич мені священника, бо я хочу сповідатися. Ціле життя прожив, аж до смертної постели. Але чому не жити його спочатку з Богом, щоб мати повноту дарів Духа Святого? Щоб ті люди, які навколо тебе, черпали з тебе і казали: я хочу бути коло цієї людини, бо він добрий. Я хочу бути коло цієї людини, бо він люблячий, він любить. Я хочу бути поряд, бо я постійно від цієї людини щось черпаю. Щось добре, то, що мене змінює, то, через що я стаю кращим. Чуєте?
Чуєте, що кожен із вас чекає, але ви чекаєте, щоб до вас проявилася доброта, любов, все інше. Але я вам хочу сказати, і ви можете бути, і ви для багатьох випадках є джерелом любові, доброти для інших. Весь ваш професіоналізм, той, який ви маєте, будучи вчителем, лікарем, ким ви не були, весь ваш професіоналізм – це порядок у вашій голові. Просто порядок. Кожна людина має великий потенціал бути чимось великим. Але для того, щоб ним стати, є наслідок старання і вміння. Старання і вміння, щоб у своїй голові зробити порядок. І коли зробиш в голові порядок, ти станеш великим відразу. Бо тому що велич залежить не від того, як тебе почитають, а велич залежить від того, які плоди твоєї праці і твого старання. Ріки води живої потечуть із вас. І сьогодні самі щасливі люди – це і ті, які прийшли до церкви, де б ви не були. Ви прийшли до церкви, до храму Божого, бо Дух Святий сьогодні сходить на вас. І ніхто звідси не піде таким, яким прийшов. Ви підете звідси іншими, переміненими. Ви прийдете звідси, з вас почне течи такий маленький струмочок Божої присутності, який потім буде збільшуватися велике джерело. І ви принесете Бога у свої домівки, у тих людей. Не занедбайте чистоту вашого духовного джерела. Не занедбайте, щоб вона не була грязна, нечиста. Старайтеся дбати про чистоту того, що з вас виходить. Слово Боже, благословення, компліменти один одному скажіть. Подякуйте кожній людині за любу річ, яку тільки можете бачити. Робіть це щиро, бо це дари Святого Духа, це дари Божої присутності, це знак Божої присутності тут на землі. Через своїх людей Бог присутній на землі. Ви чуєте, яку ви можете мати величезну місію? Через вас і ваше добре серце Бог буде на землі, буде діяти, буде спасати людей. І через вас багато людей спасеться. Ті, які слухаєте мене, ті, які чуєте мене, ті, які сьогодні святкуєте зіслання Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!